Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Наслідки атаки дронами на місто, чому у Миколаєві не всюди є опалення та як працюють пункти незламності. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». Російські війська 2 дні поспіль атакували Миколаїв дронами. 30 листопада внаслідок атаки шахедів пошкоджено вантажівки, виникла пожежа складського приміщення. А зранку 1 грудня один з безпілотників впав на дах багатоповерхівки, внаслідок чого виникла пожежа. Мешканці сусіднього під'їзду кажуть, вибуху не чули.
Техники ж было много. Скорые вон стоят, техник.
Был бух, вот, не взрыв, а удар какой-то. Видимо, там на крыше четвертого подъезда. Люди, видно, позвонили. Вот съехалась техники, все. Взяли дрон там. Организовали массовый вывод людей.
Значних пошкоджень не було, говорить перший заступник начальника Інгульської райадміністрації Антон Ужва.
Шахед впав на багатоповерховий будинок і, на щастя, бойова частина не розірвалася. Вчасно виїхали ДСНС та поліція, евакуювали людей для того, щоб обезрядити сам бойову частину. Її вчасно вивезли, і люди змогли повернутися до своїх домівок.
Площа горіння склала 20 квадратних метрів, розповів речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Артем Вагін.
Внаслідок падіння БПЛА та його уламків на дах дев'ятиповерхового житлового будинку загорілась ліфтова шахта. На місці працювали підрозділи ДСНС, волонтери загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України, правоохоронці, медики, аварійні бригади Миколаївобленерго та Миколаївгаз. Додатково залучались групи піротехнічних робіт для обстеження території на предмет виявлення вибухонебезпечних залишків БПЛА.
Рятувальники евакуювали 240 людей, у тому числі 5 маломобільних мешканців будинків, каже Вагін. Опалювальний сезон у Миколаєві розпочався ще у листопаді. Втім, досі частина будинків залишається без теплопостачання. Всі котельні працюють згідно з температурним графіком. Чому у деяких оселях немає опалення та що з цим робити, дізнавалися кореспонденти Суспільного. На вулиці Чайковського живе родина Яни. Жінка каже, в будинку немає опалення, тому гріються електричними обігрівачами.
У мене труби теплі тільки у ванній кімнаті.
Двокімнатна квартира, дві кімнати, кухня, труби холодні. Квартира повністю цвіте. Я зателефонувала в октябрі місяці до управляючої компанії «Місто для людей» і повідомила, подала їм заявку, моя заявка там є, що в нас труби в аварійному стані, потрібно щось робити, бо йде опалювальний сезон. Почався ноябрь місяць, труби ніхто не зробив, почали запускати всім опалення, в нас всі мовчать.
Мешканка будинку Ганна говорить, впродовж 5 років проблеми з опаленням щорічно.
Місто для людей вообще нічого не робить по поводу цього дому. За що я буду платить? В комнате холодно, 100 одежек, как капуста ходишь. Ну, не соответствует. Термометра, ну, нет, ну, все ходят одетые. Ну, короче, слов нет, одни эмоции.
У контакт-центр Миколаївської міської ради продовжують надходити звернення щодо відсутності опалення у різних районах міста. 349 будинків у місті обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». За словами директорки Наталії Тімофєєвої, у деяких будинках опалення є лише частково через те, що у труби потрапляє повітря.
По-перше, це немає тиску, немає продавлення. Чому немає тиску? Тому що немає параметрів відповідно. І по-друге, бувають доступи до верхніх поверхів. Також деякі співвласники можуть виїхати і в целях безпеки вони перекривають в себе в квартирах. Ми їх знаходимо, вони приїжджають, відкривають краніки. Буває таке, що один стояк прогрівається, інший не прогрівається. Буває таке, що дві кімнати прогріваються, не прогрівається спальня. Там, ну, різні випадки. Якщо немає параметрів, ви ж зрозумієте, я ж нічого не можу зробити інакше. Я не можу воду підігріти, на жаль, не можу я її підігріти.
Опалення у будинках, які обслуговує «Місто для людей», подається на 100%. Фахівці відпрацювали 52 заявки з аварійного ремонту. 60% будинків у місті опалює Миколаївоблтеплоенерго. Під час брифінгу директор підприємства Микола Логвінов зазначив, всі котельні працюють згідно з температурним графіком.
На сьогодні деякі компанії, та не де, більшість компаній, не отримали акти готовності. Кожен рік у нас одна і та ж історія. Чомусь керуючі компанії та ОСМД вважають, що підготувати будинки до опалювального сезону – це вимога теплопостачальної організації. Гідравліку не треба робити, промивати систему не треба. Ну, тобто глобально це наші хотілки. Але є нормативи. Тому не може бути такого, що коли в одному будинку все добре з теплом, а який він готовий, а іншому погано, теплоносій менший.
Це неправда.
Правові відносини у сфері житлового господарства регулюються законами України про житлово-комунальні послуги та правилами догляду за будинками і прибудинковими територіями, затвердженими постановою Кабміну, говорить юрист Сергій Пугаченко.
Якщо управителем багатоквартирного будинку є товариство з обмеженою відповідальністю «Місце для людей Миколаїв», вони повинні письмово звернутися із заявкою для складання акту претензій. Протягом однієї доби представники управителя, тобто ТОВ «Місто для людей», повинні прибути до споживача, зафіксувати факт ненадання або надання послуги неналежної якості та скласти відповідний акт претензій. Якщо протягом доби цього не відбулося, споживач разом із сусідами має право скласти вказаний акт претензії самостійно. Вказаний акт претензії направляється відповідно управителю з вимогою здійснити перерахунок та усунути порушення утримання будинку.
Нагадаємо, опалювальний сезон у житловому фонді розпочався 7 листопада. 90% поривів теплопостачання відбувається на внутрішньобудинкових мережах, сказав Микола Логвінов. У Миколаєві підготовлені 25 пунктів незламності, однак зараз вони працюють у резервному режимі. Їх відкриють лише у разі тривалого блекауту, коли містяни не матимуть можливості зарядити пристрої чи отримати тепло вдома. Як миколаївці справляються з графіками відключень та що передбачено у пунктах незламності – у матеріалі Суспільного. Жодного разу не користувалася пунктами незламності Олена. Жінка каже, намагається пристосуватися до графіків відключення.
На роботі в нас генератори, тому не була така. Дома ми по графікам, <laughs> живемо по графіку. В принципі, холодильник він витримує, а все інше, ну, ждемо, поки дадуть світло.
Місцева жителька Ольга приходила до пункту незламності у 2022 році. Зараз придбала павербанк. Каже, цього вистачає.
Користувалася в Києві в 22-му році, коли сиділа 3 доби на 17-му поверсі без світла, без тепла і без води. А в Миколаєві ні, ну якось пристроїлась. От в мене світла немає, я поїхала гуляти. А ввечері, коли нема світла, дуже, дуже, дуже. Іноді просто, я кажу, і плакати, і кричати, і все, що хочеш. Ну, а що робити?
Пункти незламності у Миколаєві працюють з 2022 року. Директорка одного з навчальних закладів Ольга Сергєєва розповіла, що в закладі облаштовані три приміщення. Основний пункт – кімната матері та дитини з ігровою зоною, а також окреме приміщення для людей з інвалідністю і медичний пункт.
Наш пункт незламності забезпечений генераторами. У нас є власна котельня, також в нас є джерело питної води. Це свердловина власна, тому ми не залежимо від міського постачання води. Ну, вже люди приходять до нас, ми пользуємося спросом.
У місті облаштовано 25 пунктів незламності, розповів заступник міського голови Анатолій Петров.
Зараз електроенергія вимикається згідно графіків, які надаються, і люди сьогодні не приходять до пунктів через те, що вони мають можливість сьогодні зарядити телефони, свої електричні пристрої там, і підготуватися там до наступного відключення. Тому ці пункти запрацюють тоді, коли в людей не буде можливості абсолютно там протягом 24 годин відсутність електроенергії ми відразу запускаємо.
Адреси пунктів незламності, які розташовані у кожному районі міста, публікували на офіційному сайті Миколаївської міськради, говорить Петров. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.